Зібрались дружно ми на свято сьогодні тут, весняний час, щоб наших учнів привітати і провести у другий клас.
Нові портфелики, а в них буква. Мета в нас просто серед друзів.
Ось і настав той день, коли ми завершили працювати з першим у своєму житті підручником – букварем. І сьогодні ми проводимо свято прощання із цією мудрою і для кожної людини необхідною в житті книгою.
У нашому класі сьогодні свято. Прийшли до нас мами і тата, прийшли до нас бабусі шановні, дізнатися, які ми красномовні.
Послухайте наше красиве читання, побачите наші зошити і хатні і разом потиснути другові руку, що нам допоміг подолати науку.
Любі гості, мами і тата, у нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас, наш найкращий перший клас. Коли у школі щось проходить, ніщо нас першокласників не обходить. Нехай знімає фільми наша школа, та й навіть Голлівуд, а перший клас тут, як тут.
Ми були такі маленькі, просто жах. Нас носили на наші мами на руках. А тепер, ну подивіться, ми які дорослі школярики, першачки.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. На сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки піднімайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. О, ми чудові, ми чудові, тут цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомін дзвін. Бо ми чудові, ми чудові, нам дарують свято знов. Ми веселі Завзяті малюки. Ми разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім часі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. О, ми сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем прольється, ля-ля-ля-ля, все легке минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Ми чудові, ми чудові. Ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки ходики. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знов. Ми веселі і завзяті малюки.
Знайомтеся, шановні, якщо ви, звичайно, не знайомі. Веселий, дружний, щасливий, працьовитий, пустотливий, незламний, вільний, але трішечки галасливий.
Пе... Перший клас!
Ось швидко промайнув ваш перший рік навчання. Пригадайте, діти, той день, коли ви вперше переступили поріг школи.
Зовсім зовсім ще недавно, вересневої пори, батьки в школу нас за руку несміливо привели.
Ми, лапми букварик.
Він читає до сії, сії стати, а дітей тияті мимо стати.
Починай.
Літера першої, перше слово, з книгою перша, перша серйозна розмова. Перша сторінка, наступна сторінка, успіхи перші і перші сльозинки. Ех, було тяжко нам палички писати, ставити їх по порядку, мов солдатів на зарядку. Ох, за них нам попадало, бо ставали, як попало, і не вірила ні вчителька, ні мама, як важко було ставити їх прямо.
Ой, було мороки з нами, вчительці багато, як словами за хвилину вчилися читати.
Я чомусь хвилююсь трішки. Де ж це наша перша книжка? Може, треба погукати, щоб прийшов до нас на свято?
Букварику, приходь до нас! Букварику, приходь до нас!
Куди ближче?
Я букварик всім відомий, до Дуже гарний, малюнковий, залюбки всі вчу читати, нема часу зволікати. Добрий день, діти!
Добрий день!
Доброго дня, букварику! Ми раді вітати тебе на сьогоднішньому святі. І послухай, які гарні вірші для тебе підготували наші діти.
Добрий букварику, перша книжку, навіть заплакати хочеться трішки. Жаль, розлучатися хоч треба, ми не забудемо ніколи про тебе.
Дякую тобі, дякуємо тобі за добру науку, за парочку першу і першу букву, за перше слово і за першу казку, за першу вчительки щиру ласку.
Ми читаємо дойти. Буде стані. Три трьоти.
Беру буквар останній раз, несу його в просторий клас і вдячним серцем букварю спасибі, друзі, говорю. А нині любо слухати, як добре ми читаємо, подякуємо букварику і разом попрощаємось. Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не-не-не хочу хая. Не-не-не хочу хая. Я!
Що ви дивитесь на мене? Не впізнали?
Ми не будемо гадати, можеш і сама сказати.
Я велика нехочуха. Нехочуха з нехочух. Мені лінь почухать вуха, тому я рахую мух. І нічого я не хочу, ні до чого не охоча. Ви про школу ні гугу. Я до школи не піду. Ходять тут всякі, до школи мене кличуть. А я вас вже десь бачила. А що то з вами за книжка така стоїть?
Якби ти вміла читати, то ти б знала, що це буквар. Це перша книжечка буквар. З нею діти літери вивчають. А ти могла прийти до школи.
О, знов до школи причепились. Та не хочу я до школи. Я вже й так все знаю. І читаю, і писаю, навіть рахуваю.
А ти подивись на наших першокласників, для чого вони прийшли до школи, то зараз вони розкажуть. Хочеш знати?
Ну, не знаю, хочу я вчитися чи ні. Ну, на свято подивлюсь, можна?
Так! Ми прийшли маленькі діти, щоб шкільні науки вчити, щоб, щоб уже із юних літ йшли розумними у світ.
Буду вчитися як слід і прославлю на всій світ, щоб пишалися батьки славнозвісної дочки.
Я що?
Рома, я прийшов.
Я прийшов до школи вчитись, бо поставив за мету. Скоро стану президентом, тільки трішки підросту.
Стану я артисткою, а може танцюристкою, а може буду я співати, на таланти я багата.
Мрію стати альпіністом, коли трохи підросту, а може парашутистом, бо дуже полюбляю.
Добре, діти, ви розповіли нам, про що ви мрієте, а тепер сідайте на свої місця. Мрійте, дітки, мріяти не, ра- не рано, кажуть, роки швидко мчать. Якщо будете старанні, то в школі вас всього навчать. Дітям букварик допомагав, але й старання вимагав. Усі сьогодні букви знають, гарненько пишуть і читають. Ні в кого сумнівів нема, що світ – це вчення, а не вчення – це тьма. А у нас, дітки, так як завжди посеред уроку, в нас танцювальна перерва. Давайте покажемо всім, як же ж нас у школі дійсно весело і цікаво. Запрошую всіх на танцювальну перерву.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклало мені вуха, не хочу, ха, не хочу, ха, не хочу, ха, я. Не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу, ха, я. Не, не, не хочу, ха, я. Я, я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу, ха, я. Не, не, не хочу, ха, я. Я не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклало мені вуха, не хочу, ха, не хочу, ха, не хочу, ха, я. Не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу, ха, я. Не, не, не хочу, ха, я. Я. Не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклало мені вуха, не хочу, ха, не хочу, ха, не хочу, ха, я. Не, не, не хочу, ха, я. Не, не, не хочу, ха, я. Не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклало мені вуха, не хочу, ха, не хочу, ха, не хочу, ха, я. Не хочу, ха, не Не, не, не хочу я. Не хочу-ка, не хочу-ка, бо заклала мені вуха. Не хочу-ка, не хочу-ка, не хочу-ка я. Не хочу-ка, не хочу-ка, бо заклала мені вуха. Не, не, не хочу-ка я.
Я загубилася.
Не, не хочу-ка я. Я.
Ох, дітки, як мені цікаво з вами. Ви мене візьмете до школи?
Так.
Візьмемо.
Але ж треба бути уважною і гарно вчитися.
Ой, мені якось так з вами ніяково було, бо я ж нічого ж не знала, діточки.
Нічого, ми тебе все навчимо. А зараз, дітки, сідайте на свої місця. І ми тобі допоможемо. І зараз дівчатка заспівають пісеньку про всі літери. Прошу, дівчатка.
Абеткову пісеньку весело співати, абеткову пісеньку треба добре знати. А, Б, В, коник у траві живе, Г, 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 Е, мама донечку веде, Е, Ж, З, по стежині жук повзе, І, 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 гріється на сонці змій, К, Л, М, лисенятко під кущем, Н, О, П, песик носиком сопе, Р, С, Т, в полі житечко росте, У, Ф, Х, я сміюся, ха-ха-ха. Ч, Ш, кіт дорогу вируша, знаю я, гарна пісенька моя, знак м'який, помічник мовчазний, не мовчи, а абеточку учи.
Ну що ж, шановний букварик, дорогі гості, я впевнена, що наші діти впоралися з усіма труднощами, Влад. Так, впорався Влад? Всіма труднощами, які виникли у навчанні протягом першого класу. Вони Багато чому навчилися і заслуговують на нагороду. Всі дітки зі мною згодні?
Так!
І зараз, дітки, я хочу запросити до вручення свідоцтв про закінчення першого класу. Також вручать вам е, дипломи про закінчення вивчення букварика. Це наша адміністрація школи в присутності директора школи е, Миколи Михайловича, зауча Павлини Васильівної і ще одного зауча е, Лілії Володимирівни. Прошу.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте, може, щось не доробили.
Всім наше свято добігає до кінця. Ми щиро вдячні всім, хто завітав на наші перші жнива. Дякуємо нашим мамам, татам, дідусям, бабусям, а також старшим братикам і сестричкам, що допомагали діткам у вивченні букваря. Дякуємо нашим педагогам, які завжди підтримують дітей. А найбільше також дякуємо нашим захисникам, що сьогодні боронять мирне небо. Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за нас, ми всі переходимо
У другий клас! Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де стало сонце, як впливає на дитинство час. М-м-м. Кожен день знаки питання, знаки все, наше бажання, все цікаве, все турбує нас. А все тому, що ми діти, а діти не може сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і нам у пісні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розцвітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голосні.
Де було літо узимку, чому грім на небі гримнув, хто залишив нас лежить слід? А кого з нас є більше сили і чому так має крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у сні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні.
Так, ще? Ще, ще.
А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву у вісні, а все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Парам, парам, пам, пай. Парам, парам, пам, пай. Парам, парам, пам, пам, парай. Пам, парам.
Дякуємо всім за увагу і всім мирного неба над головою. Дякуємо!
Дякуємо!
Молодці, діти.
Дітки молодці, молодці, гарно.